Всі свята народний депутат України Віталій Журавський відвідує свій шістдесят шостий виборчий округ. Цьогоріч у Міжнародний жіночий день парламентар відвідав Брусилівську центральну районну лікарню і особисто привітав жінок зі святом.
восьмого березня я завжди в окрузі, я завжди відвідую лікарні, округ у мене великий, сім районів. І я вважаю, що народний депутат повинен бути з народом в цей час, і особливо з тими хворими жіночками, з хворими дівчатами, які знаходяться в лікарнях. Я приїжджаю до них, я бачу, що їм приємно це, що в цей день вони не забуті. Кожна жінка, кожна дівчина в цей день має відчувати, що її шанують і про неї дбають.
Усі медичні працівниці та пацієнти лікарні отримали у подарунок від народного депутата теплі пледи.
Дуже приємно, дуже це взагалі чудо. Нас ніколи ніхто не поздоровляв, скільки ми лежали в больниці. Ніколи. Спасибо.
Дуже приємно, донька, то що? Це таке казати, дуже приємно. Спасибо їм за подарки. Хай їм Бог здоров'ячко, щастя дає їм і вам, і їхнім діточкам за подарок.
Головний лікар медичної установи зазначив, що з Віталієм Журавським підтримують дружні стосунки. Парламентар знає усі проблеми лікарні та сприяє їх вирішенню.
При відкритті лікарні Віталій Станіславович подарував нам дуже важливий медичний засіб – це кардіомонітор реанімаційний, сучасний, багатоканальний, який може відстежувати багато параметрів хворого.
Народний депутат України Віталій Журавський повідомив журналістам та працівникам медичної установи, що й надалі продовжить традицію робити людям добро.